Ладошку. Це який сьогодні перець придбала я. Один в один, так і хочеться його. Е, такий вроді він солоденький. Він може і солоденький є. Оцей красний перець по п'ятдесят гривень, е, жовтий по тридцять, і ще якийсь там по сорок. І синенький по тридцять. Надо синеньких обов'язково купити, може ж закрию. Ну, перець, красота. Хочу з нього насіння зібрати. Правда, не знаю, яке е, це, як, чи, як вони там називаються. Чи виведені, чи не виведені, не знаю, коротше. Дивіться, оце перчака. Тільки начиняти. Це б заморозити, так холодильники такі вонючі тоді від них. Всі продукти провоняються. Якщо знаю, хто хороші лайфхаки, підкажіть мені, як хорошо зберігати перець, щоб не воняло все, що є у морозильній камері. Ну, так його вкусити хочеться. <laughs> Що все одно вкусю. М. О, який він солодкий. Я перець взагалі не їм. М. Немає от є гірчинки. М. Таке, що я полюблю та буду перець їсти. <laughs> Добрий. М. Перець клас. М'ясистий який. Куди чекаєш? Надо йти щось готувати. Сочний. М. Угу. Смакота. Все, надо йти работать дальше. Всім доброго денечка. <laughs> Там багато хто питає, чи викопала я картошку, чи ні. Так що беремо два відра, орудія праці і йдемо копати картошку. Йдемо аж туди, в самий глиб. От. Бажаючи є на картошку. Або покосити і повбирати. Є бажаючі?
Колюча, колюча, бур'янчик. І тут нема, там чересчур бур'яна. Диньки там наспіли чи не наспіли. Що я вам скажу, у мене ті дині, що я закривала, вони перший день пошупіли. Я їх поперевертала, поколотила, і вони й нормально стоять. Може, вони нормальні. О, ось диняка бачу. І ось диняка. Короче, пішли картошку копати. Надо капустинку буде вирвати. От та ніхто не повикопував <laughs> картошку. Вроді стоїть. І лежить. Хай лучше стоїть, чим лежить. Правда? Ох, тут дебела яка. Ух, дебела я какая. З бур'янчиком. Начну трішки, наверное, тут покопаю, де бур'яна менше. А там під посадкою щось інтересно там треба копнути яка. Бо там тіньочок. Пішли там копнемо. Е, не буду там копати. Тут так копну. Туди йде. Ладно, йдемо далі. Висохла вона там чи не висохла. От, а ні. Висохла. Ну, яка є й не висохла. Та вже можна повний ход косити, убирати. Картошка повилазила, аж ще цей зелена. А ну, що ти тут підросла чи не підросла? Підросла. Вже й порізала. Картохи не сидиться в землі, вилазить вже.
Я м'яко страшно. О! Квітком. Скучає. Чую, ріжу. О, це друга картошка. Я не знаю, що це за сорт. Хто знає, пишіть. Всередині вона вроді би біла. Уже в кущику багатенько. Земля мокра. Ух, бульбочка яка. Тільки на диру не пускай. Я хоч викопала. Викопала. Ось хорошого кущика. Ось пішли, дивіться, який кущок. Це кругла. Сто відсотків. За одним махом і куща не викопаєш.
Тим смерепам похоже. Рядышком нічого такий. Ого, тут в кущові, конечно, прилично. Не їсть, дивлюся, нічого ще не попалася картошка їжена. Скільки вже відро накопали, а їженої нема. І м'якої. О, така. Перша попалася гниленька, ну нічого. Це картошка, конечно. Конечно. Так, хто знає, в яку ціну гранада, напишіть. Будемо крутити бізнес і считати бабки. <laughs> Тут і посадна, посадочна і мало, я вам скажу. Даже де кущики невеличкі, одна картошка є. І не маленька, я скажу. Я скажу, я скажу, ну які. Ладошку. Зиму вже без картошки не останемося. Є яка. Зараз покажу. Тут посадочної немає. Ну, є.
А це ця кругла. Як. Ух. Скільки тут? Три метри. Хотіла ж показати. Є що в відрові показати. Яка. Один в один таке чувство. Глаз радує, дай Боже. Цей сорт динь, він не виспіває, а вигниває. А капуста як. Оцю треба вирвати, бо вона вже гниє. Вже проросла. Та, що, навіть та, що ці черв'яки поїли. Ця і взялася. О, ось ще одна. Так, динь накрали, картошки накрали. <laughs> Можна й додому їхати. Ні, капустину що треба вирвати.
Так, ось, що я нарвала сьогодні на городі. Диньок, картопельки, бо вже питають, е, е, коротше, продати питають капустинку. Козочки буде що їсти. І буде молока два відра. Це одна така. Там не підгнивша, ну, пообрізаємо і буде все ок. Всім вдалого дня.